Схиляв пасажирку до інтиму. У Рівному за сексуальне домагання оштрафували таксиста. Потерпіла є донькою загиблого воїна. Щоб захистити себе, дівчина написала заяву в поліцію на свого кривдника. Справа дійшла до суду. Про свою позицію вона розказала і нашим кореспондентам.
Це просто жах, це просто страшно. По-перше, він був високий, і я дуже злякалася.
Галина згадує, як у перший день Нового року сіла у Рівному в таксі, та водій почав до неї чіплятися, а відмов не розумів.
Було три словесні відмови, після чого він поклав мені руку на ногу. Я сказала, що це моє тіло, і він не має права його торкатися. Після того він забрав, почав казати, та я легенько, та я не вкушу, у вас ноги гарні. Мені стало страшно, тому що страх, він мене паралізував.
Щойно дівчина доїхала до друзів, у яких гостювала, зателефонувала у поліцію. За номером машини правоохоронці розшукали водія.
Не приховував, що жінка йому сподобалась, і він розраховував, певно, на продовження знайомства. Так, замість приємного вечора 39-річний керманич отримав протокол за частиною першої статті 173 прим. 7 – це сексуальне домагання Кодексу України про адмінправопорушення.
Він спочатку сказав, а що тут такого? Ну, а що таке? Ну, поклав я руку на ногу, ну, запропонував я вам секс.
Відтоді Галина втратила сон, стала боятися чоловіків, які схожі на її кривдника.
У мене розвелася сильна тривожність, у мене почалися панічні атаки, особливо коли я їду в таксі. Я зараз на двір не виходжу без засобу самозахисту, тобто балончик, він завжди в мене в кишені.
Дівчина з міста Володимира, що на Волині. Її батько і брат з перших днів повномасштабного стали на захист України.
Брат на сьогоднішній день комісований, тому що він інвалід війни третьої групи. А тато загинув, і це було шоковано, це було дуже болюче.
2 роки, як тата вже немає, але він, пригадує Галина, з дитинства вчив її захищати себе, тому дівчина і прагнула покарати свого кривдника.
Я не вважаю, що я жертва, тому що жертва би, алгоритм дій, вона би поплакала, розповіла лише мамі, подругам, там, найближчим і нічого би не зробила. А я потерпіла, потерпіла, яка хоче правосуддя.
Безкоштовну правову допомогу, як донька загиблого воїна, дівчина шукала у рідному Володимирі, та там їй відмовили. За справу взялася адвокатка з Рівного.
Це перша така судова справа, де я захищаю інтереси клієнтки, яка є потерпілою від сексуального домагання.
Статтю про сексуальне домагання в Кодекс про адміністративні правопорушення внесли торік. Зміни стали чинними з 19 грудня. Відтоді, пояснює адвокатка, будь-які непристойні натяки, неприйнятні жести чи коментарі сексуального характеру караються законом.
Сексуальне домагання – це умисне вчинення проти бажання особи Образливих і принизливих дій сексуального характеру, вчинене вербально чи невербально. У нашій ситуації чоловік запропонував дівчині вступити в статевий акт кілька разів і торкнувся її коліна.
На першому ж засіданні суду порушника притягнули до адміністративної відповідальності. За непристойну поведінку таксист заплатив штраф 1360 гривень.
Він щиро розкаявся, визнав вину, накладено адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. В той самий день вказана особа штраф сплатила.
Раділа, коли я почула, що йому буде покарання. Найперше, що я зробила, це подзвонила мамі, пішла в церкву і подякувала тату тобі за опіку, за те, що де би ти не був, ти мене бережеш і тримаєш мене за руку.
Підтримувала Галину і місцева соцслужба. Її керівниця переконана, таким справам варто надавати розголосу.
Жінка попросила супроводжувати її під час судового розгляду справи. Такі випадки звернень ще є нечастими в Україні, хоча по факту доволі частими є сексуальні домагання. Тому раджу звертатися до правоохоронних органів і захищати свої права.
У службі таксі повідомили, водій у них більше не працює. Галина переконана, покарання справедливе і додає, розповісти про те, що з нею сталося на камеру, наважилися, щоб ті, хто потерпає від домагання, не мовчали.
Я хотіла своїм прикладом показати, що не бійтеся, не соромтеся, нехай соромно буде кривднику, а не вам, тому що він це з вами скоїв.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.